Привіт всім! Ось доробляємо ці дві тумбочки з дуба. Е, ще не почіпляв шухляди сюди. Також з дуба робив їх. Ось, направляючи з, з автодотягом. Одні і другі. Ось. Так. Ще трошки прошліфуємо. Почіпляю фасади, доробляємо і будемо мазати масло воском. Ззаді так виглядає це діло. Буду зашивати також задню сторону ще. Ось. В принципі, вийшло непогано. Ось такий зазор такий от. Можливо, замало осталось зазору. Тут це пів сантиметра є. А можливо, і хватить його. Ну, я думаю, буде добре. Ось така робота. Тому дякую за увагу. Далі буде. От. Все, всім пока.